Я зовсім не пошкодувала, що я приїхала. Я викладаю такі коротенькі сюжетики, бо, знаєте, це дійсно драматичний такий був зараз момент, така драматична подія встановлення оцих скульптур. І я вперше це бачу. І це ризик, да? І коли я буду вже розповідати, я більш додам інформації, я зараз чекаю на відкриття. Ну, <laughs> це правда. От <laughs> в мене емоції, емоції, і мені бракує слів. <laughs> Отак.
Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід», і я вітаю також нових підписників свого каналу. Сьогодні я просто прочитаю інформацію про людей, які вчора завершили свою роботу. Вона тривала 2 тижні, і вони про це вам будуть розповідати. Але ви маєте знати, хто вони. По-перше, я думаю, що якщо мені хтось дивиться з Закарпаття, то він зрозуміє, про кого мова, а далі я поясню. Бо його звати Петро або Пітер, і це ви знаєте добре, що це означає камінь. Отак. І знаєте, це таке співпадіння, що він, чоловік, <laughs> який має це ім'я, займає собі чоловіка, який не просто бачить у камені форму, він чує в ньому історію. Це Петро Матл, скульптор з Мукачева, який переконує світ, що справжнє мистецтво може народитися не лише в столиці, а в маленькому закарпатському селі між полонинами та перехрестями культур. Його проект про арт Мункач – це не галерея зі скляними вітринами, а парк, де скульптури ростуть, як дерева. Їх можна обійти, торкнутися, пожартувати з ними мовчки або розповісти їм свою таємницю. Кожного року до сіл Закарпаття з'їжджаються митці з усього світу, і разом вони залишають по собі кам'яний слід. Це не пам'ятник, не нагробок, це життєвий маркер часу, що навіть у найвіддаленішому селі було мистецтво, яке не пояснюють, а з яким просто живуть. І краще за самого Петра Матла не можна казати, а він каже, хай скульптура буде як добрий сусід, мовчазний, але присутній.
Надзвичайній події. Сьогодні, 14 червня о 14 годині, у нас закриття 14-го міжнародного скульптурного симпозіуму, який проводиться громадською організацією «Про Арте Мункач» за сприяння санаторію «Квітка Полонини». Сьогодні маємо поважних гостей, які долучилися до нашого закриття. Сьогодні з нами присутні директор Департаменту культури Закарпатської обласної державної адміністрації Євген Віталійович Тищук. Також сьогодні до нас долучився начальник управління національностей та релігій Закарпатської ОДА Олександр Лях. Маємо можливість приймати чудових гостей. Це заступник генерального консула Угорщини в місті Ужгород Ласло Віда.
Ну і комерційний директор санаторію «Квітка Полонини» товариства «Сузір'я» Агнеса Кеменяш. Зараз, поки наші скульптори ще чепуряться, запрошуємо до слова офіційних гостей. Запрошуємо до слова директора Департаменту культури Закарпатської ОДА Євгена Віталійовича Тищука,
Добрий день, шановні друзі. На початку свого, Пітер, можна трішечки попереду, щоб я проводив спілкування, а не просто виступ. На початку свого виступу я маю честь передати вітання від голови Закарпатської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Мирослава Золтановича Білецького. І на початку свого виступу маю честь вручити почесні грамоти Департаменту культури, саме трикутнику, який генерує цей симпозіум вже багато років. Тому почесною грамотою Департаменту культури департамент культури нагороджує Матла Петра Євгеновича, скульптора, члена Закарпатської організації Національної спілки художників України, за вагомий особистий внесок у розвиток скульптури і декоративно-прикладного мистецтва, збереження та дослідження історичної культурної пам'яті і високий професіоналізм.
який проводиться у рамках грандіозного проекту «Карпатський скульптурний шлях», автором якого є Петро Матл, голова громадської організації «Про Арте Мункач», скульптор, надзвичайно творча людина і хороший друг нашого санаторію «Квітка Полонини». Зараз ми обов'язково надамо йому слово і сподіваємося, що до нього приєднаються наші скульптори, що вони вже причепурилися, тому запрошуємо до нас підійти, будь ласка, Сабріна Коко, Мексика, автор скульптури «Шепіт спіралі». Євген Петрі, Румунія, автор скульптури «Шовкові занавіси». Також один скульптор з Польщі, Пьотр Бєс, уже зараз від'їхав, але він є автором скульптури «Потік». Також запрошуємо приєднатися до нас Т'єрі Феррера, Португалія, автора скульптури «Архаїчний резонанс». Запрошуємо приєднатися до нас неймовірну українку Наталію Лейкіну, Україна, і авторки скульптури «Протистояння», та також нашу гостю з Угорщини, пані Єву Цібор, і також авторки скульптури, вибачаюся, Петро, як називається скульптура, бо загубила?
Скульптура Кудурру, якщо правильно, правильно? Так. Тому до слова запрошуємо ідейного натхненника, організатора Петра Матла. Під ваші оплески.
Шановні друзі, шановні поважні гості, <clears throat> я дуже радий, що в цей тяжкий час для України ми можемо зробити і продовжуємо наш творчий шлях, скульптурний шлях, який десь дає надію про те, що буде і завтрашній день, буде і мир, і буде і туризм тут в Закарпатті, як і раніше. І ми всі будемо радуватися один одному. Дуже я вдячний колегам своїм, які не боялися приїхати в Україну. Коли у весь світ я цю пропозицію вислав митцям, десь 35 художників заявилося. А потім вони подивилися, що де то Україна у світі, а там війна. І з них половина зразу відсіялася, не приїхали. <clears throat> А із 15 я вибрав цих дуже гарних скульпторів, 6 чоловік, які своє серце, свій інтелект, свій талант тут залишають нам в Україні. Убагачується Україна опять шістьма скульптурами.
Бачите, як класно, що ці люди, скульптори з різних країн, вони розповіли про цю подію вам, і вони зробили це краще за мене. Але я хочу зупинитися на двох скульпторів. Це так сталося випадково, що це жінки. Але ви, коли подивитеся відео, то ви зрозумієте чому. І от перша Наталія Лейкіна, українська скульпторка, і вона, як тут кажуть, брала участь у міжнародних симпозіумах. Зокрема, вона такі симпозіуми, в 2012-13 рік вона працювала в Казахстані на третьому міжнародному симпозії скульпторів. Там встановила кам'яну фігуру П'єро, символ театру і життя. В своїх роботах використовує чорний і сірий камінь, а також орієнтується на інтерактивність, щоб люди могли доторкнутися і сфотографуватися. І що вона каже? З камнем головне домовитися, щоб он тебе зрозумів, а ти його.
Тоді він робить усе сам. І ви зараз послухаєте про її скульптуру.
У стародавні часи камені використовували для позначення меж. Їх називали кудуру. Межа може розділяти країни, людей або навіть життя і смерть. Ми можемо опинитися по різні боки, але людські долі все одно переплітаються. Саме це я прагнула передати сталевим дротом на своєму прикордонному камені.
І ще про одного скульптора. Вона приїхала до Закарпаття з Мексики, звати її Сабріна Коко. Вона народилася в Аргентині, але вона потім переїхала в Мексику, і зараз вона мешкає саме в Мексиці і працює в цьому напрямку з такими матеріалами, як мармур, сталь, дерево, пластик. І вона, як то тут кажуть, Сабріна Коко – багатогранна міжнародна художниця, аргентинка, що живе в Мексиці, успішна скульпторка, освітянка і екологічна активістка. Її проекти поєднують красу, форму, соціальну свідомість і екологію. І вона займається, знаєте, поєднанням екології, соціальних питань і взаємодію з місцевою спільнотою. Її роботи мають дві такі мети – естетичну та освітню. Отак. І зараз я не буду вас вже втомлювати <laughs> собою. Ви ще раз подивитесь на ці скульптури і ще послухаєте учасників цього симпозіуму. А що мене вразило, ну, звісно, скульптури – це перше, а друге, як їх встановлювали. Да? Я з цього своє відео, до речі, і розпочала. Це, ну, бути скульптором – це ще така, знаєте, фізична важка праця. Це перше. А інше, от знаєте, в нас люди дуже полюбляють такі класичні форми мистецтва, будь то скульптура, будь то живопис, коли все зрозуміло. Да? От все зрозуміло і думати не треба. Але вже 21 століття, в якому ми живемо, і от треба, щоб Ви не тільки там, ну от, наприклад, в мене є така скульптурка, я її придбала в Вероні, да? От Ромео і Джульєтта. І все ок, все зрозуміло, тут кохання, да? Тут Верона, звісно, зроблена в Китаї, як завжди. А от коли ви бачите ці скульптури, там треба подумати і не казати, як там жінка проходила, це ж санаторій Квітка полонини, і казала: о, напілякали. Ні, вони не напілякали. Вони думають, і вас вони примушують теж думати. Отак. І хочу закончити, хто, знаєте, ну, можна таке ж почути, та що тут такого складного? І от я б так теж зміг зробити, але б змогла. І от я не пам'ятаю, хто казав, розповідає про чорний квадрат Малевича. Він казав: ну добре, от вам чорна фарба, пензель, і ви просто намалюйте квадрат. І от знаєте, це неможливо. Без допомоги оцих геометричних приладів зробити квадрат – це просто неможливо. <laughs> Отак. Все, друзі, пока-пока. Дивимось далі.
Долучилися іще друзі з Національної спілки художників України в Закарпатті. Запрошуємо голову Бориса Кузьма до вітального слова.
Гарно дякую. Я взагалі дуже сильно вражений тим, що такі речі зараз проходять під час тяжкої смути в нашій державі. Це говорить про те, що життя продовжується, правда переможе, мир переможе. І я надіюся, що в найближчий час ми заживемо зовсім іншим життям.